Уяви, ти стоїш перед горою, високою, величною, майже лякаючою. Дивишся вгору і здається, ніби шлях до вершини – це щось недосяжне, призначене не для тебе, а для тих, хто народився з талантом, грошима чи зв'язками. Але знаєш, у цій ілюзії прихована одна з найбільших пасток мислення – віра в те, що велике потребує одразу чогось грандіозного. А правда зовсім інша. Кожне піднесення, кожне досягнення, кожна історія успіху починається не зі стрибка, а з одного, часто дуже невпевненого кроку. Ти здивуєшся, коли дізнаєшся, скільки великих перемог народжуються в найзвичніших місцях. За кулісами гучних імен, мільярдерів і геніїв приховані прості моменти. Хтось почав читати по десять хвилин на день, хтось відмовився від однієї шкідливої звички, хтось просто став прокидатися на годину раніше. Маленькі дії, які здаються незначними, складаються у потужну силу, якщо дати їм шанс повторюватися. Починати з малого – це не про обмеження, а про стратегію. Це коли ти не намагаєшся одним рухом змінити все життя, бо великі зміни часто ламаються під власною вагою. Але якщо ти вчишся рухатись маленькими кроками, ти вчишся бути стабільним. А стабільність народжує силу поступово, без шуму, без феєрверків, але з результатом, який залишається. Подумай сам, що легше – спробувати одразу перебудувати все життя чи просто почати з однієї нової корисної звички. П'ять хвилин тиші зранку, склянка води перед сніданком, п'ять сторінок книги перед сном. Це не виглядає як успіх, але саме в цих діях живе твоє майбутнє життя. Бо справжня трансформація починається не з великого зовнішнього жесту, а з внутрішнього вибору. Не здаватись і продовжувати кожного дня, хай навіть потроху, але чесно і по-справжньому. Можливо, ти не побачиш результатів одразу. Може здатися, що нічого не змінюється. Але як насіння під землею, яке довго не дає сходів, воно росте вглиб, зміцнює коріння, шукає опору. Маленькі дії – це твої корені. І якщо ти достатньо терплячий, вони з часом проб'ються крізь ґрунт. І тоді ти зрозумієш, велике не створюється швидко, воно створюється стійко, через мале. Кожного дня ти йдеш крок за кроком і, можливо, не бачиш результату. Здається, що всі зусилля марні, але справжня трансформація не живе за логікою «зробив, отримав». Вона росте в тіні, у тиші, невидимо. Ти робиш маленький крок, настільки непомітний, що здається безглуздим.
Але через годину починаєш помічати, що реагуєш інакше, менше дратуєшся, довше зосереджуєшся, швидше встаєш. Це не стрибок, це зсув, майже невловимий. І саме в цьому вся сила. Ми недооцінюємо силу повторення. Думаємо, що змінить одне тренування, один день без телефона, один вечір із книжкою. Відповідь – нічого, якщо один. Але якщо щодня, це вже не дія, а частина тебе. Як крапля, що точить камінь, не тому, що сильна, а тому, що постійна. Великі перемоги трапляються рідко, але щодня в тебе є шанс виграти маленьку битву, не прокрутити стрічку, не відкласти справу, не сказати «не можу». Ці мікроперемоги ніхто не бачить, але саме вони будують твою внутрішню силу, ту, яку потім назвуть удачею чи талантом, а ти знатимеш правду. Це був один маленький крок, зроблений знову і знову. Те, що ти робиш щодня, повільно, але впевнено, стає тобою. Може здаватися, що це лише звички, дрібниці, ранкова кава, нескінченна стрічка новин, пусті розмови. Але насправді це структура твоєї особистості. Кожен повторюваний жест – як цеглина. І ти або будуєш із них дім, у якому хочеш жити, або в'язницю, з якої потім не знаєш, як вибратися. Сила звичок у тому, що вони працюють навіть тоді, коли ти не думаєш. Це автопілот, який або тягне тебе вгору, або непомітно тягне вниз. Тобі не потрібно бути дисциплінованим двадцять чотири години на добу. Потрібно лише вбудувати у життя те, що працює за тебе навіть у моменти втоми, сумнівів, апатії. Справжня стратегія – зробити правильні дії автоматичними, щоб у поганий день ти хоча б не руйнував себе, а в гарний піднімався вище. Ти, можливо, починав із натхнення, а потім згасав, бо чекав швидких змін. Але звичка – це не про миттєвий результат, це про зміну курсу, про налаштування системи, яка з часом працює без зусиль, але з великою віддачею. Ось чому все велике починається з простого: лягти спати раніше, не їсти, коли не голоден, пройтись без телефона, сказати собі «ні», коли хочеться здатись. Ці дії не виглядають героїчно, не принесуть оплесків, але вони створюють нового тебе, того, хто через рік чи п'ять подякує собі за те, що колись почав із малого. Бо саме ці маленькі звички стають фундаментом нової реальності.